Вже 50 років, як бананове молоко.
Да?
Прикиньте, бананове молоко придумали.
Я его только сегодня попробовала.
Я його тільки сьогодні побачила і узнала.
Я и не знала, что он разве.
А так просто наливала.
Серьезно, 50 лет?
Не.
Що?
Сама придумає факты.
300.
300.
А сейчас глянем, сколько.
Да.
Сколько ты ставку даешь? Сколько есть? Уже?
Та ну, років з 10, я думаю, точно.
Ну, я думаю, тоже з розвитком цієї кавової культури, ну, років десь 7, 10, 15 максимум.
Немає конкретної дати. З'явилось в 1974-му.
Нема конкретної дати.
Дай.
З'явилась в 1974.
Це рік народження мого папи.
74-й?
Та він не придумав.
У мене мама теж цього года. 100% щось там цей конспіратори десь на якомусь.
Мутили. Банани в Африці собирали, я туди сок вижимала.